Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і після майже місячної перерви вашій увазі сьогодні я пропоную нове відео. Взагалі, цей випуск планувався як підсумки другої половини вересня поточного року. До речі, за першу половину вересня у мене є відео. Хто ще не дивився, залишу покликання в описі, і також в кінці цього випуску буде перехід. Отже, за першу половину вересня у мене підсумки були. За другу половину вересня я планував їх робити в цьому відео. Але життя так закрутилось, що останній місяць було не до монет. Тому за е, період з приблизно п'ятнадцятого вересня по тринадцяте жовтня, як такового, нічого я не купив по факту. Називаючи все своїми іменами, я взагалі нічого з нумізматичної продукції не купив. Тому просто розпакую сьогодні одну монетку, ще деякими ідеями з вами поділюсь, і якби на цьому буде і все. Тож, гайда розбиратися. І так, друзі, тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого Нацбанк України випустив нову монету, присвячену Верховній Раді України, і ця монета має назву «Парламентаризм». десятого вересня відбувався перший продаж цієї монети. Я собі замовив одненьку і нарешті руки дійшли, щоб її розпакувати. Тож цим і займуся. Так, конверт у мене вже був вскритий, і всередині ми бачимо ось такий вміст. І так, у нас є накладна. десятого вересня було зроблене замовлення, і двадцять шостого вересня воно тільки було опрацьоване. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли я цю монету отримав, чи то в останні дні вересня, чи вже в перші дні жовтня, але ну, десь пару тижнів вона у мене вже вдома полежала. Ще раз проговорю, записую я цей випуск тринадцятого жовтня, і ось тільки зараз е, готовий зайнятися оглядом цієї монети. І так, парламентаризм у сувенірному пакуванні, номінал п'ять гривень, і ціна монети була сто шістдесят три гривні в інтернет-магазині ен бе у. А, значить, під час першого продажу там всі екземпляри монети розгребли, а ось під час другого продажу в жовтні, який, здається, не так давно відбувався, чесно кажучи, взагалі вже по датах м, заплутався, тому що життя несеться так, що складно все відстежувати. Під час другого продажу якось монетка не залетіла і доволі довго ще висіла на сайті. Буквально за десять хвилин до запису цього випуску зайшов в інтернет-магазин ен бе у, уточнити, уже монети немає. Все-таки останні екземпляри були розібрані. Так, ось так монетка запакована.
Ось так вона запакована. І ось так вона виглядає. І так, парламентаризм, Parliamentary Democracy, Національний банк України, National Bank of Ukraine. І тут у нас іде напис «Монети України», Coins of Ukraine. Так, на блістері, на лицевій стороні а, блістеру ми бачимо а, будівлю Верховної Ради України в Києві. Цікаво так зроблено, тут все синім-синім кольором, але прапор України, ну, якби в своїх рідних кольорах і доволі красиво так виглядає на а, верхівці цієї будівлі. Так, ось так монета у нас в блістері виглядає. Це у нас аверс. Так, на аверсі у нас а, половину поля монети займають а, фігурки людей, котрі уособлюють українців. А внизу у нас ось таке стилізоване табло, на якому в залі Верховної Ради України виводяться результати голосування. Також у нас тут зліва є емблема банкнотно-монетного двору України, внизу є напис «Україна двадцять двадцять чотири». З правого боку внизу, скажімо так, ну майже внизу, у нас є номінал п'ять гривень. Так, по центру у нас малий державний герб, ну і також у нас під, а, під фігурками людей є багато різних слів. Під фігурками, біля фігурок. Так, у нас є свобода, правда, народ, парламентаризм, демократія. Ну і багато-багато всього. В принципі, все це можна детально, якщо треба, в інтернеті нагуглити. Я не буду на цьому акцентувати увагу, тому що монета вийшла вже, ну, скажімо так, давно. Знову ж таки, я роблю цей огляд уже вдогонку. Я думаю, що хто цікавиться, ви вже огляди інших нумізматів встигли подивитися якби з максимальними деталями. Так, на реверсі, на реверсі монети у нас є ось така композиція, е, герб і напис Рада, Верховна Рада України. Все це в такому ось е, ромбику чи перевернутому квадраті, не знаю, як правильно це назвати, і навколо у нас а, такий ось орнамент.
Е, хоча, читаючи опис для цієї монети від ен бе у, там вказано, що це стилізований український орнамент. М, як на мене, то у мене особисто асоціації з якимись орнаментами народів Південної Америки, <laughs> якщо чесно. Так, ну і, звісно ж, у нас є багато інформації англійською та українською мовами. Так, давайте подивимось на технічні характеристики пам'ятної монети. М, можете поставити відео на паузу і детально все прочитати, роздивитись. Ну і також покажу вам опис якби цієї монети. Знов таки можна поставити на паузу відео і все детальненько прочитати.
Я щиро радий вітати всіх вас в цей дуже особливий для українського парламенту день. Тому що спільно з Національним банком ми сьогодні презентуємо дуже важливу монету, яка присвячена не інституції, не особистостям, а тому символічному явищу, яке поєднує нас всіх. Це парламентаризм. І дуже важливо, що у цій монеті були закарбовані всі символи, які напряму пов'язуються з парламентаризмом як явищем. Це і демократія, і свобода, і рівність, і закон, і повага, і права людини, і ціла низка інших речей, які в українському парламенті в нас символізують те, що ми називаємо парламентаризм. І ці поняття є найважливішими для кожного з нас, для тих, хто служить народу України. І ці поняття є щоденними нашими орієнтирами і завжди були головними векторами розвитку. Я дуже добре пам'ятаю той період, коли ми проводили дискусії з головою Національного банку, яка має бути ця монета. Ми почали говорити про сутність, про цінності, про людей. І ви бачите, що, що там насамперед відображені силуети людей і зазначені ті цінності, які складають основу парламентаризму. Там є стилізована зала пленарних засідань, інформаційне табло. Ще особливо важливо, чому це українська монета, тому що вона символізована українським орнаментом. Безперечно, що вартість цієї монети значно більша, ніж її номінал. Я передаю слово голові Національного банку пану Андрію Пишному.
Для Національного банку це честь вшанувати український парламентаризм. Саме тут відбуваються ключові для України процеси, саме тут реалізується основний принцип – єдине джерело влади – це народ. Присутність українського народу у владі реалізується через представницький мандат, яким наділяють український парламент, який ухвалює державницькі рішення. Це те, що створює нашу суперсилу. Я прошу вас звернути увагу на символи: справедливість, захист вітчизни, європейська інтеграція, свобода, демократія, людина, розвиток країни, інклюзивність, рівність, закон.
Доктрина української держави так чи інакше містить кожну із цих цінностей. Для нас було важливо знайти на цьому невеличкому круглому металі відобразити дуже важливі символічні речі. Національний банк закарбовує в пам'ятній монеті, яку ми сьогодні презентуємо. І для мене честь, пане голово, сьогодні вам вручити перший екземпляр. Добру путь українському парламентаризму, пам'ятній монеті Україні.
Дякую. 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 Я щиро дякую голові Національного банку Андрію Пишному і всій от вашій команді за сприяння у випуску цієї монети. Єдине, що я хочу побажати, щоб, можливо, найближчим часом ми мали можливість отримати від вас ще одну, мабуть, найголовнішу монету, яка буде присвячена нашій спільній перемозі. І я переконаний, ми таку саму велику презентацію проведемо, в тому числі і в стінах Української Верховної Ради. Дякую, пане Андрію. Дякую. Дякую.
Так, друзі, ну і тепер мої власні враження, власні коментарі. Значить, якогось особливого пієтету я до цієї монети не маю, не відчуваю. Я не можу сказати, що вона е, погана чи взагалі ніяка. Ну, вона доволі якби цікавенька, от завдяки, знову ж таки, такій м, е, композиції. Та і тут на реверсі, в принципі, непогано вийшло, але багато було дискусій, таких суперечливих думок з приводу цієї е, монети, ну, відносно того, чому і кому вона е, присвячена і так далі. Ну, не буду вдаватися в подробиці. Ну, що є, то є. Так, це зараз я намагаюся розібратись. Це там, я так розумію, між капсулою і якби блістером є, типу, якийсь пил. Хоча, можливо, це і капсула подряпана. Не знаю. Ладно. Е, тому, якби що я хочу сказати, ну, одну монету я в колекцію е, взяв. Під час другого продажу навіть не намагався, тому що е, не зовсім зараз до цього в житті, якщо чесно. Е, не скажу, що нумізматика прям, ну, зовсім на зупинці, але на певній такій паузі стоїть. Тому одну монету в колекцію взяв, вона приїхала, нарешті розпакував, з вами поділився, ну то і добре. Тож, друзі, фактично за період з десятого вересня по тринадцяте жовтня двадцять четвертого року я купив ось лише цю монету. Але, в принципі, є ще у мене один моментик, яким з вами хотів би поділитись.
п'ятисотгривнева купюра, виловлена з обігу. Ну, мабуть, звісно, вона вже не в ідеальному стані, але в дуже-дуже гарному. Це так, якщо говорити простими словами. Це купюра зразка двадцять четвертого року, на яку нанесені ось ці е, відомі всім слова. Слава Україні, героям слава! І якби от з цього року вони на е, українські гривні почали наноситись. Звісно, я не говорю, що це прям якесь там е, досягнення, і що прям ця купюра чимось там іще особливо цікава своїм номером чи щось таке. Хоча, ну, знову ж таки, як на мене, і номер не такий то вже поганий, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Вот, тому хай буде. Поки що покладу в колекцію. Ну, а там, а там подивимось, чи довго вона у мене затримається, чи ні. Але все ж таки покладу в колекцію, хай полеже е, поки що. Ну і говорячи про обігові українські гроші, знову ж таки, уважно передивляюсь весь дріб'язок, котрий отримую на здачу, і все одно потрошку кожного місяця щось в свою колекцію докладаю. Наприклад, ось знову одна гривня дві тисячі першого року. Ем, також піде в мою колекцію, тому що вона така жовтенька, з блиском штемпельним, правда, з такими от, е, забрудненнями. Але, але, але всі ось такі гарненькі, жовтенькі гривні яскраві я відкладаю. Ось, друзі, в принципі, і все, чим я можу поділитись з вами в плані нумізматики за період часу з середини, або краще сказати, з другої половини вересня по першу половину жовтня. Ну, але що є, то є, тим поділився. Е, хоча ні, ще можу поділитися з вами приємною новиною, моєю радістю відносно каналу. Нарешті, друзі, цей канал набрав не тільки п'ятсот підписників, а вже навіть і перевалив за цю цифру. Тому я дуже-дуже дякую, дійсно щиро дякую всім, хто за цей місяць, що минув, а, підписався на канал, тим, хто, можливо, привів сюди нових людей. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на каналі. Не тільки про нумізматику йде мова, також час від часу трапляються огляди електроніки і, знову ж таки, і не тільки це. В принципі, можете почитати опис каналу, можете подивитись на те, які відео уже на ньому є. І якщо ці теми вам цікаві, а ви ще не підписалися, будь ласка, підписуйтесь, приводьте сюди своїх друзів, рідних, знайомих, коротше, нову аудиторію, і будемо розвиватися разом. Розвиватися і підтримувати український YouTube. Ну, а якщо раптом хтось захоче підтримати цей канал і його автора фінансово, то, друзі, нагадую вам, що у мене ви можете придбати ось таку а, монету від Королівського монетного двору, Британського королівського монетного двору, а, а саме монета D-Day, вісімдесята річниця. Огляд на неї також на каналі є. В кінці відео залишу перехід і в описі також дам покликання. До речі, цю монету ви зможете у мене забрати майже за собівартістю. От скільки, скільки вона мені вийшла, майже за стільки я її і віддаю. Тому що у мене є ще один екземпляр, котрий я залишаю для себе. Ну, а рухатись і розвиватись далі треба, тому потрібні кошти. Ну, і якщо говорити про українські монети, то також одну монету Орінек ви можете у мене придбати, причому за також дуже-дуже низькою ціною. Тому, друзі, ось така інформація для обмірковування. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Буду вдячний за коментарі, по суті, вподобайки. Якщо поділитесь цим відео з е, тими, хто також цікавиться нумізматикою. Бажаю вам вдалого, цікавого та легкого колекціонування і до зустрічі в наступних відео. А вони обов'язково будуть. Так, друзі, і невеличкий постскриптум хочу записати. Е, неочікувано швидко до мене доїхала посилка з Укрпошти, замовляв їхній фірмовий одяг, але, звісно, мова не про це. Також разом з одягом замовив один поштовий випуск і хочу його також в це відео додати. Якщо раптом хтось Одразу задається питанням, до чого тут продукція Укрпошти в нумізматичному відео. Зараз все поясню. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, хто не слідкує, пояснюю. А, коли Укрпошта і ен бе у паралельно випускають продукцію, присвячену одній якійсь події, чи там одній якійсь службі, назвемо це так, то я намагаюсь для колекції зібрати, відповідно, обидва цих варіанти продукції, і від ен бе у, і від Укрпошти. Тому на цей раз я собі замовив поштовий випуск, присвячений Миколаєву. Так, давайте розбиратися. Значить, в цей набір входить поштова листівка «Миколаїв. Місто на хвилі». Цікаво так зроблено, на хвилі, і тут так все е, розпливається, скажімо так. Так, тираж тридцять п'ять тисяч екземплярів. Також у нас є ось такий конверт першого дня. Тут можна поставити відео на паузу і все детально прочитати. Як завжди, українською та англійською мовами подається інформація. Ну і безпосередньо найголовніший елемент цього випуску або набору – це, це блок марок. Ось так він виглядає. сто вісімдесят тисяч тираж маркового аркуша. Ну і відповідно, до чого я веду. В одному зі своїх попередніх нумізматичних відео, там, де я розмовляв про, там, де я розповідав про медалі, присвячені Миколаєву із серії «Міста героїв», я говорив, що, в принципі, коли буде нагода, то також куплю і укрпоштівський випуск. Ну що ж, ось нагода випала, то придбав, і тепер в колекції є як продукція ен бе у, так і продукція Укрпошти, присвячена Миколаєву. Як на мене, доволі таки цікавий а, випуск вийшов.
Так, в друк він був відправлений двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, а в обіг ці марки введені були дев'ятого вересня двадцять четвертого року. Так що, друзі, ось іще така у мене обновочка. Ну і, як ви звернули увагу, навіть на таке мінімальне замовлення все одно іще додали конверт з псом-патроном. Скоро доведеться їх, мабуть, е, солити, як то кажуть. Все, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.